Коли кущ огірка досягає тридцяти сантиметрів в довжину і з'являються чотири-шість справжніх листочків, тоді можна розпочинати підв'язку. Раніше цього часу кущ не потребує опори, пізніше цього терміну можна підв'язувати, але є небезпека пошкодити стебло рослини. Паралельно з підв'язкою проводять пасинкування. При цьому видаляються перші три-чотири пасинки разом з першим листям та зав'язями огірків. Також видаляються всі вуса, так як підв'язані огірки не потребують власної опори, вони заплітаються навколо мотузки. Відриваємо перші один, два, три, чотири пасинки. Існує думка, що пасинкування необхідно проводити тільки для томатів і у разі огірків та перцю дана процедура не дає бажаного результату. Вірити цій думці не варто. Пасинки – це зайві пагони на огірковому батозі, що забирають соки рослини на ріст і розвиток неплодоносних відростків, замість бажаного формування і дозрівання огірків. Також зайве листя заважає отримувати плодам достатню кількість сонячного світла, створюючи затінення. Якщо розмір пасинка вже перевищив двадцять сантиметрів, видаляти його немає сенсу, так як він вже встиг увібрати в собі більшу кількість корисних речовин, яких вистачило б на півтора-два кілограми огірків. Видалення пасинка краще проводити при досягненні його довжини до трьох-шести сантиметрів. Для підв'язки краще використовувати бічівку, вона м'яка і не так сильно шкодить стеблеві рослини. Навколо стебла зав'язують вузол із двома-трьома обертами і не сильно його затягують, щоб не передавити основне стебло. Далі кущ обводять навколо мотузки, зриваючи при цьому всі вуса, що залишилися. Зверху робимо петлю і зав'язуємо вузол навколо основної мотузки. Це дозволить контролювати натяг і надалі підтягувати стебло рослини по мірі зростання. Правильне формування куща огірків досить суттєво впливає на термін дозрівання та кількість зібраних плодів. Тому процедура пасинкування набирає все більшої популярності у досвідчених городників. Після правильного проведення процедури залишається стежити за зростанням бічних пагонів і встигати збирати багатий врожай.
Коли огірки доростуть до верху теплиці і дах буде заважати подальшому зростанню, потрібно опустити стебло, зробивши петлю біля землі. Ось як це робиться. Обрізаються всі вуса до верхівки стебла.
Для того, щоб нам зробити таку петлю, ми беремо, у нас були підв'язані вони, так? Значить, ми беремо знизу, розв'язуємо нашу вірьовочку. Зв'язали вузол, розмотуємо нашу вірьовочку до тої частини, де починаються перші листочки і перші огірочки наші. Ось вони в нас. Взагалі, ми можемо це, звісно, даже ми це теж відрізати. Це нам не потрібно, тому що це у нас огірочок з пасинка виріс. Ми його просто удаляємо. Це нічого страшного тут немає. А самий перший огірочок аж, ну навіть і цей на пасинку, ну цей ми вже оставимо, тому що він у нас величенький. От, всі це ми, все це ми удалили, воно нам не потрібне. Тепер ми беремо цю, краще це робити з помощником, ну, можна обійтися самим. Так, помощник нам допомагає. І тепер ми на цьому рівні нашу вірьовочку зав'язуємо так, як ми в прошлий раз це все робили. Отакий робимо вузелочок. Вузелочок ми зробили, не сильно не затягуємо, щоб було куди стеблю, щоб ми його не переломили.
Рекламна пауза.
Рекламна пауза. Фух. Продовжуємо. Зробили ми вузелок, тут закрутили і опускаємо. Опускаємо стебло наше донизу, наскільки це можливо. І закручуємо цей стебель у петлю таку. Закрутили і прив'язали до основного стебла. От так ми це зробили. І у нас утворився такий новий собі молодий корінчик огірка, який буде рости вгору. Ось цвіт у нас такий, будь ласка, на кожному міжвузлі один-два огірочки. Ми підживимо його, полєм підживимо і будемо їсти молоденькі огірочки. Ще я вам хочу показати, що зовсім не страшно, якщо десь у нас обламалося чи щось там случилося з нашим огірочком. Ось такий у нас приклад є. Оцей огірочок нечаянно була, був зламаний верх. Оце його верхушечка, він був нечаянно зламаний. І ми просто пустили із пасинка нове стебло. І виріс у нас новий огірочок. От, будь ласка. Так само він ще хай трошки підросте до верха, і ми так само його закрутимо, зробимо петлю. І хай він собі росте.
Видалення пасинків дозволяє краще циркулювати повітрю між рослинами, зменшуючи вологість навколишнього середовища і допомагає у запобіганні захворювань, таких як мучниста роса та інші грибкові інфекції. Пасинкування дозволяє рослинам витрачати енергію на формування плодів та розвиток основних частин рослини, замість того, щоб витрачати силу на ріст непотрібних пагонів. Гарного вам врожаю, до побачення!